Це також дуже цікава історія, бо тоді я приїхала до Львова, вже закінчила навчання в Харкові, повернулася до Львова, поновилася в університеті, бо я брала академвідпустку. Виходить, що потрібно було думати, куди мені дітися з цією ідеєю. І в мене чомусь перше було в голові, це треба створити свою майстерню. Я думаю, зараз я би трішки іншим шляхом йшла, я би створювала перший продукт, який би продавала, але тоді мені хотілося свого простору гарного, <laughs> як ж без цього. І виходить, що почалась майстерня, і мені потрібно було мати якийсь підробіток, аби оплачувати її оренду, і я пішла шити пуфики на виробництво безкаркасних меблів. І якраз там я побачила, що вони викидають обрізки, які, ну, це нова тканина, вона просто по лекалах їм вже по розміру не підходить. І я тоді з менеджеркою Тетяною поговорила за це, вона каже, та, ти можеш брати, хочеш щось можеш шити, пробувати, ми, на жаль, його викидаємо, ми не знаємо, де його е, дівати, куди віддавати. І я привезла тоді в невеличку нашу майстерню ці перші пакети з обрізками. Ми зараз з ними досі працюємо, з цим виробництвом безкаркасних меблів. Привезла ось ці обрізки, і з цього я пошила там перший щось схоже на бананку <laughs> і щось схоже на наплічник. І я подумала, що це ж класно, бо є обрізки, це про переробку. І класно, що я можу відтворювати ті самі кольори і кольорові комбінації, плюс я можу мати якісь основні лекала, е- і по них відшивати розміри саме сумок і наплічників, бо одяг, ну, не, не всім підходить якийсь там один розмір там сукні. А от, наприклад, з наплічниками мені здалося, що це буде набагато легше. І так от сформувався такий легкий перехід від ідеї з одягом до ідеї з виробництвом наплічників. І так я знайшла нашого постачальника, з яким ми працюємо досі. Є майстерня, є я така в цій майстерні, сиджу і не знаю, що робити. Це було більше про мрійництво, мені здається, аніж про якийсь системний підхід. Ну, але маємо, що маємо. <laughs> І виходить, що я сиджу, така думаю, що мені треба вчитися. Я пішла вчитися на курси з крою і шиття. І також знайшла навчання в Києві, Селаб. Це такі модулі навчання. Я їздила раз в місяць туди на такий блок по менеджменту, по бізнесу загалом. І завдяки цьому я вже формувала також ідею вже більш якось серйознішим підходом. То виходить, я шукала можливості для навчання. І на цьому навчанні я зрозуміла, що я сама не впораюсь, оскільки я все починала ще сама, тоді в мене не було команди, і мені потрібна допомога як людина, яка вміє шити і вміє класно конструювати. Тоді я познайомилася з Машею, і Маша якраз допомагала створювати саме наші перші наплічники і бананки, які модернізовано, але зараз є все одно в продажі, і ці моделі в нас вже дуже довгий час актуальні.
І виходить, що якраз тоді, коли ми вже пошили з нею ці такі перші товари, <laughs> також по бартеру з одною фотографинею за бананку, вона нам гарно це все пофотографувала, ми почали потрішки закидати це вже в Фейсбук і в Інстаграм. І завдяки цьому люди вже почали бачити е, наш товар вже на просторах інтернету. І перший продаж – це був мій друг з Києва, і він такий: я хочу підтримати. Я думаю, що часто де таке є, що якраз перші продажі роблять друзі, родичі, не знаю, ті, хто хочуть підтримати. Я дуже добре пам'ятаю цей перший продаж. І воно так потрішки-потрішки почало розвиватися. Ідея в свій час дуже гарно вистріла через цю таку цікавість до переробки, до цього такого підходу загалом. І ми багато де почали в різних ЗМІ або в різних публікаціях з'являтися, і це давало нам якраз оці замовлення і зацікавленість з інших від інших людей. І ми на перший час не запускали рекламу, а працювали саме ось по такому форматі, що люди завдяки, можна сказати, цьому сарафанному радіо дізнавалися про нас і нас купували. Так само завдяки спільнотам, в яких я була, це програма «Будуємо Україну разом» і Українська академія лідерства, свої своїх підтримують. Ось такі перші продажі відбувалися якраз між друзями, знайомими, і далі вже друзі і знайомі рекомендували своїм друзям і знайомим. Ось так і відбувалося. Сайту в нас ще, на жаль, досі немає, але я думаю, що ми це згодом виправимо. Ми працюємо в основному через Інстаграм, також через Фейсбук. І якраз в нас на сторінці Інстаграму і Фейсбуку все гарно представлено. І це на початку комунікація відбувалася зі мною, зараз це вже приймає менеджерка. Так, ми все узгоджували, кольори, там люди можуть складати свою кольорову комбінацію, яку бажають, і так ми це відтворюємо. Виходить, що коли я повернулася до Львова на навчання, я зрозуміла, що я хочу робити майстерню, і мені потрібно було на це кошти. І, будучи волонтеркою програми «Будуємо Україну разом», вони для своїх волонтерів організовували таку школу менеджменту на десять днів, де можна було і навчання пройти, і також можна було претендувати на фінансову допомогу на розвиток ідеї. І виходить, що я там захистила свій проєкт «Потріб», і так це була перша така інвестиція в розмірі шістдесят дві тисячі двісті гривень. Це дало можливість купити обладнання, також зробити ремонт в майстерні і закупити вже так фурнітуру на початок. То це такий перший фінансовий вклад, доволі великий і вагомий для розвитку майстерні загалом. І далі, коли почалось повномасштабне вторгнення, тоді не знали, що робити, з чого починати, за що братися, і почалася підтримка бізнесів для, ну, для українців. І в тому числі також від програми «Будуємо Україну разом» ми мали фінансування в розмірі триста тисяч гривень. Це дало нам можливість збільшитися, купити обладнання, найняти ще людей на роботу і простажувати їх. Тобто ці гроші якраз покривали стажування і там перший час зарплатні. Також закупити фурнітуру і все гарно організувати вже в трішки більших масштабах. Тому фінансування нам дало можливість трішки пришвидшитись.